Доброго ранку, дітки! Малята, мені дуже сподобалось, які ви мені надіслали роботи прапорці. Дуже цікаві та творчі. Дякую вам. Дітки, зверніть увагу, що у нас росте за віконцем. Давайте з вами підемо та поспостерігаємо, що це таке. Ось, дітки, зверніть увагу. Калина росте на території нашого садочка. Калина – це символ України. Послухайте, будь ласка, віршик про неї. Гілочка та непроста, в неї сила чарівна. Той, кого вона торкнеться, нам відразу усміхнеться. Калина – це дуже красива рослина, яку здавна люблять, цінують на нашій землі. Вона символізує нашу Україну. І росте у нас на Україні, тож люди дуже піклуються про неї. Розгляньте, будь ласка, якого кольору листочки? Правильно, зеленого кольору. А ягідки? А ягідки в неї, коли вона дозріває, червоного кольору, які дуже-дуже корисні, дітки, і мають багато вітамінів. А я вам пропоную зробити сьогодні свої ягідки калини. Ну що, йдемо працювати? Для роботи в мене вже є гілочка, листочок зеленого кольору і не вистачає маленьких ягідок, калина. Вони якої форми, дітки? Ми спостерігали з вами. Так, круглої та червоного кольору. А робити ми їх будемо вже з нами, зі знайомого нам тіста. Червоного кольору розминаємо великий шматочок і будемо вже нам знайомим прийомом відчіпувати від великого маленькі шматочки та скочувати коловими рухами між долоньками у маленькі кульки, ось такі. І будемо притискати легесенько їх до нашої гілочки калини.
Ось я вже скільки багато зробила маленьких ягідок. А ви вдома теж обов'язково спробуйте, дітки, добре? Так, ось у нас вийшли ягідки. Дітки, ми сьогодні дуже з вами добре попрацювали. Малята, а я вам пропоную сьогодні з батьками вийти на прогулянку і подивитися, можливо, десь іще в нас росте, в нашому місті калина. Я теж буду йти, а завтра я вам розповім, де ще я побачу цю рослину. До нових зустрічей!